Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую вам лайкати та підписуватися на цей канал, для мене це дуже важливо. Також нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або ж задонативши на Монобанку, або ж подарувавши мені Книгомрію із моїх список бажаних. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. І сьогодні ми з вами поговоримо про новорічні книги, прочитані мною за минулий рік. І це п'ять книжечок, і враження від них у мене абсолютно різні. Деякі я продам, деякі я залишу, а деякі мені дуже сподобалися. Але давайте про все по черзі. І почнемо ми з вами від найгіршого до найкращого. Ферма Love Light. Очікування у мене на неї були дуже великі, але це досить прісна історія. Головні герої між собою не мають ніякої іскри. Так, вони вже знайомі років десять, і між ними усе досить зрозуміло. Але чому воно так одноманітно, я так і не отримала відповіді на це питання. В цілому, задумка прикольна, вона цікава, прописана вона погано. Це десь два з половиною, три з п'яти. Більше я цій книзі поставити не можу. І, ну, дизайн в неї гарний новорічний. Але це майже все, що є в новорічного в цій книзі, окрім ялинок. Тут є якісь додаткові описи, але відчуття свята немає. Це було навіть не смішно. Я навіть, чесно кажучи, особливо не посміялася, а це, вибачайте мене, будь ласка, для такого роману мало би бути на одному з перших місць. Це святкова атмосфера, іскра між персонажами, хороший гумор. Святкова атмосфера таке, іскри між персонажами нема, гумору. Там були пару моментів хі-хі-ха-ха, і все це максимум цієї книги. Ну, come on. Я її буду продавати. Я не хочу мати її в своїй колекції, вона мені не сподобалася. Щоб ви розуміли, це взагалі мало бути два з п'яти. Але підтягнула бал цьому всьому фінал. Останніх п'ятдесят-сімдесят сторінок було написано досить непогано, події розвивалися цікаво, і вони підтягнули трішки бал від двох з половиною до трьох. Наступна це українська авторка «Знайти тебе на Різдво» Ліра Один. Тут в мене дуже цікаво. Це десь, напевно, три з половиною, чотири, ну до чотири, можливо, навіть не дотягне, три з половиною. По-перше, тут неймовірно красивий дизайн.
А подивіться, які тут гарні розвороти, вони тут дуже красиві. Я її прочитала за один день, але коли ти починаєш її читати, у тебе дуже багато з'являється питань як до стилю авторки, так і до людей, які вичитували цей текст. Тому що перше, що кидається в очі і дуже сильно ріже вуха, це кількість імен. Вони тут не замінені якимись додатковими словами, тобто він, вона, подруга, ще там дівчина. Ну, можна ще щось додати, я це бачила, я розумію, про що я говорю, але тут цього, на жаль, не сталося. І ти такий читаєш, ну це вже починає просто доставати оця кількість імен. Їх тут дуже багато. І я була навіть у треці виставляла, от, Ліза, Настя, Настя, ще тут щось є. Я виставляла у себе в пості трец, де я помічала, і на одному такому відрізку тексту було, ну, разів п'ять, два чи шість, два однакових імені зустрічалися, і це просто капець. Але потім текст розписується, він стає кращий, він набуває якоїсь форми, і його стає легше читати. Чи то я до того привикла і перестала звертати на це увагу, чи воно просто реально там було уже в меншій кількості, я вам точно не скажу. Історія сама по собі дуже незвична, вона цікава, вона легка і романтична. Але, знову ж, <laughs> опять то саме. Різдвяного у цій історії не вистачає мені. Немає до кінця тієї атмосфери свята. І я не розумію, що ж таке з цими книгами святковими. Тому що я людина, яка каже про те, що вона не любить описи, але мені у цих різдвяних книгах не вистачає описів свята. Тут досить непогана, цікава хімія між героями. Вона мені місцями подобалась, місцями ні, але здебільшого це пішло в плюс чи в мінус. Це досить посередня книга, нічого особливого, але вона сто відсотків залишиться в моїй колекції. А запакована прийшла, вона була таке гарне пакування, крафтовий папір, квиток до Лапландії, листівочка, ну це справді було дуже гарно. У мене є тут підпис від авторки, і вона сто відсотків залишається у мене, але Не очікуйте від цієї книги чогось неймовірного. Це просто легка така історія. Все, не більше. Але в цілому досить непогано, бо по відгуках я думала, що буде прям треш. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу попросити вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І наступна книга, яка, яку я вже оцінила на чотири із п'яти, і це «Мій грудневий коханий» від Лорен Ашер. Це авторка циклу «Мільярдер з Дрімленду». Я читала її книгу дрібним шрифтом, і вона мені сподобалась, саме тому я захотіла прочитати і це. Дуже гарний дизайн. Заклад. Гарний дизайн всередині. Ну, подивіться. Я вам зараз ще покажу, як кожен, десь якийсь тут, який тут плейлист, як кожен розділ виглядав. Так виглядав кожен розділ. А тут є така переписочка. М-м, це мені сподобалося. Так, хочу вам... Вот. Ну, круто ж. По дизайну абсолютний просто лайкосик. Дуже класний. І, знову ж, я очікувала від цієї книги почерпнути різдвяного, святкового, новорічного настрою. Ні. Е, від різдвяного тут тільки дизайн і назва. Але в цілому історія класна, вона ніжна, вона романтична, вона смішна. Я посміялася і насміялася таки добряче. І читається вона дуже легко. Щоб ви розуміли, я її проковтнула буквально за шість-сім годин. Тому що, по-перше, ці діалоги, вони займають багато місця, але не несуть багато тексту в собі. По-друге, вона реально настільки класно прописана, що ти проковтуєш сторіночка за сторіночкою. Ну і вона плюс не надто велика по розмірах. В цілому мені сподобалось. І я казала, що це чотири із п'яти. Зняла я бал просто за відсутність е, святкової атмосфери. Ну, чому? Чому у них у всіх одна і та сама проблема? Я не розумію. Вона мені сподобалася, і якщо б тут не було оцеї прив'язки до свята, то, можливо, вона отримала б і вищий бал. Але так, на жаль, не дотягує, і от за це я вкотре знімаю бал різдвяним книгам. І під кінець я покажу вам дві книги, яким я би тепер особливо поставила п'ять із п'яти. І я до сих пір не можу оприділитися, яка мені сподобалася більше. «Сніжні крила» і «Сонце в інії» від двох українських авторок. Це тут е, два маленькі оповідання. І «Якби ж Різдво було щодня».
Я не можу сказати, що ця краще, ця гірша, чи якось навпаки, вони абсолютно класні двоє. Зразу після прочитання я поставила загальний бал вісім з десяти, тобто це чотири з п'яти, чотири з половиною, тому що «Сніжні крила», Ріа Варог, в мене там трошки вона мені не зайшла, а от «Сонце в інії» Наталії Івер мені дуже сподобалося. Після того, як я прочитала ще декілька святкових книжок, я зрозуміла, що тут треба підняти бал. Тому що саме завдяки ось цій прекрасній книзі ще у жовтні в мене був святковий настрій. Вона просякнута ось цією атмосферою, атмосферою Нового року, атмосферою саме Різдва. Мені дуже жалко, що я прочитала її у жовтні. Якби я прочитала її у грудні, я сто відсотків отримала би ось цю дозу настрою. Але завдяки цьому я з часом зрозуміла, що вона достойна вищого балу. Подивіться тільки на цей класний дизайн. Оцей бантик <laughs> просто мене закохав у себе. І самі розворот, я, ну, я не можу вам їх показати, я вам покажу таку якось позакриваю листівочку, і щоб ви розуміли, такі самі розвороти. По-перше, подивіться всередині на дизайн. Ці малюночки, вони дуже красиві. Я ще маю стікерами повідмічати, що я собі відмітила в електронці, тому що я читала як ар-читач цю книгу, і вона мені настільки сподобалась, що я хотіла мати її у своїй колекції. Так, отак, щоб мене не забанило. Ось так виглядає один розворот. І ось так виглядає другий розворот. Я не можу вам показати, але, щоб ви розуміли, у комплекті до книги ви отримували святкову листівку і ви отримували іграшку на ялинку. І це прям дуже класно, враховуючи, що я заплатила з неї там триста п'ятдесят гривень, ну то чотириста. І це, по факту, можна назвати сам видавом. Так, тут у нас є видавництво, але по факту це самофінансування, сам видав. І ці дві повісті, вони абсолютно різні між собою. Я їх називаю, що обидві історії про Різдво, але є нюанс. Тому що ти читаєш «Сніжні крила», і це така, знаєте, веселка з єдинорогами, а потім переходиш до «Сонця в іній», і там просто махач такий жорсткий, кров, побої, і ти такий... Але я люблю таке епічне, знаєте, ну це, це моя історія, і мені вона дуже сподобалась. І якщо ви будете шукати книгу, з якої ви хочете почерпнути ось цей святковий настрій, це моя величезна рекомендація. Це сто відсотків п'ять із п'яти, вона прям із цією магією Різдва. Дуже рекомендую. І книголав.
Якби ж Різдво було щодня, це неймовірно затишна та ніжна історія. Ми отримуємо три різні пари, які чисто випадково зустрічаються в одному будинку. І вони проживають згадками своє минуле життя, розповідають про нього, дають один одному поради, святкують разом три-чотири дні свят. І в кінці кінців зустрічаються ще раз на не надто приємній події. Але це дуже мила, ніжна, затишна історія з дуже гарною атмосферою свята. Вона навіть якась казкова, я б назвала це так, особливо після деяких деталей, які ми дізнаємося уже у самому фіналі. Тут було все. Тут були історії, які заставляють тебе задуматись. Тут були слова, які ти назавжди, напевно, запам'ятаєш, які тобі варто обдумати, над якими ти ніколи навіть не задумався. І ну, це було класно. Вона не така легка, як попередні книги. Це не мій грудневий коханий, не «Знайти тебе на Різдво» і там «Формула Лайт». Вони більш простіші. Ця книга важча, насиченіша, емоційніша, але від цього вона не гірша. Мені вона дуже сподобалась. Напевно, через те, що я, знову ж, від неї нічого не очікувала. Я чула на неї досить такі двоякі відгуки, але подрузі моїй, до речі, сподобалось. І мені теж сподобалося. Від неї тепло на душі робиться. Ось, я назву це так. Це моя велика рекомендація. Це п'ять із п'яти, і це дуже хороша книга на затишні зимові вечори з чашкою какао, з маршмеллоу. І коли на фоні у тебе мигають ялинкові вогники і грає Jingle Bells. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, задонативши на Монобанку або ж подарувавши мені якусь книгу мрії. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!